Це типу як комп'ютерна гра. Ти просто нажимаєш на кнопочку, і якийсь, якась там орк <laughs> вмер. Якщо у когось є PlayStation, джойстики дуже схожі. Є своя специфіка, але в принципі схожі. Два, два, два стіка і пара кнопочок. Освоїти може, здається, ну, кожний, ну або майже кожний.
Фіксується боєприпас, так, щоб він був максимально нерухомий. І в нас борт зараз знаходиться в безпечному стані. Тобто, якщо у нас є звуковий сигнал, він відповідно е, знаходиться на запобіжнику. Сам запобіжник ми можемо зняти з пульта.
Ну, я взагалі цікавлюся цією біля військовою тематикою, і ну, коли почалася велика війна, я зрозумів, що я взагалі не готовий ні для чого. Ну, вирішив готуватися, щоб бути в випадку мобілізації. У мене зараз є відсрочка, але ну, вона закінчиться, і я хочу як там, бути готовим до всього. Це ж центр готовності цивільних, якраз те, що треба.
Отправляешь его на боевые, все.
Грубо кажучи, сьогодні ми на позиції, вчора ми на позиції, сьогодні ми вже тут і проводимо інструктажі повністю з прямою лінією того, як ми використовуємо це на самих бойових завданнях. Технології важкого бомберу і F P V, вони не можуть вважатися застарілими, тому що вони постійно розвиваються. А в плані застосування, то ми все розповідаємо, як воно є, без, так сказати, сирої інформації.
У нас різні локації, на яких спочатку учасники е, м, пройшли коротку теоретичну частину, їм розказали про е, різноманітні е, дрони. Також е, учасники ознайомилися з тим, що таке Н Р К, наземний роботизований комплекс. Це не курс, у нас реєстрація на конкретний захід, на конкретний тренінг. Мета цього тренінгу – дати базові знання. Умовою є, в принципі, це довільний благодійний внесок на розвиток нашого проєкту. Е, Тобто за донат людина може якраз отримати такі знання.